Всім привіт! Це, напевно, перше відео і, напевно, останнє, яке я буду робити. Ну, я не знаю, чи я буду продовжувати таке робити. Я не буду представлятися, тому що більшість дивляться відео на фоні, або не дивляться, або дивляться, або, ну, я не знаю. Ну, я, якщо в основному дивлюсь відео на фоні, якщо ви так само робите, ну і добре. Я просто не знаю, чого мені прийшло на думку зробити це відео. Мені захотілося просто розказати, які мені школи персонажі подобаються, а які не подобаються, яких в мене присохло бажання за них грати.
Невелике уточнення. У відео також будуть вставки з відкрутки персонажів і скріншоти з датами отримання.
Так, почнемо, напевно, свій шлях найпершої легі, якою я викрутила. Я буду, кстати, брати лімітовані легі. Я не буду говорити про стандартних, тому що вони, ну, понятне діло, що у кожного є, то який сенс про них говорити, бо найперша стандартка була в мене Кіцин. Я тоді програла на Тарталії. Я так ревла, що й просто я вам не описати. Але Рижик все одно випав. Рижик випав іменно коли я вже збиралась спати. І я, тобто, не могла свої емоції виплеснути, тому що всі спали, я не хотіла всіх будити. Ну, я була дуже рада і за нього дуже довго грала, але коли вийшов з Сумеру, я трошки просохла, і в мене вже зникло бажання за нього грати, я взагалі про нього забула. Хоча я викручувала йому аквасимуляку, а не сигнатурку, бо аквасимуляку мені показалась дуже універсальною. Далі в мене пішов Джунлі з п'ятої крутки. Що я можу взагалі сказати? Через нього я чуть не пропустила перший урок в школі. І, ну, я була дуже рада. Він мене випав десь в 7 ранку. От перед тим, як мені в школу треба було йти, він мене випав, я така, ох, я просто в шоці. Потім він мене ввечері десь на 20-й круті він мене знову випав, і в мене зараз це один Джунлі. Далі в мене, напевно, була Аяка, якщо я точно пам'ятаю, да, 8-6 в мене Аяка була. Що мені про неї сказати? Я її випадково викрутила, тому що я чекала на Йоїмію. Насправді я чекала Йоїмію, хоча її тоді в той час обсирали з голови до ніг. Але я хотіла її викрутити, хоча я грала тоді також на телефоні. Але я хотіла її викрутити. <laughs> Але я тупанула і в 5 ранку викрутила Камісато. Насправді я хотіла це 6 Чуньюня, але я вибила Аяку. Тому в мене не було круток, не хватало круток, щоб викрутити Йоїмію. Але після цього в мене випадає Райден, яку я, скажу чесно, була рада, що вибила, бо вона була топ ДПС в той час. І що мені про неї сказати? Ну, вона досі актуальна, вона грає в Overload, вона грає в дендрореакціях. Ну, І ще закриваю цією команду Безодню. Ну, я не знаю, чи зараз її націоналку досить актуально, тому що Безодня зараз в основному під Піро і Кріо персонажів. Далі в мене пішов знову Тарталія, але я тоді програла на Моні. Якщо я пам'ятаю, то да, я десь на Моні програла. Далі в мене на черзі пішов Іто. Просто сонечко в той час, просто сонечко, бо в мене досить було, не знаю, щось перший семестр 9 класу прям дуже погано в мене пішов. У мене якась депресуха була. Але коли я побачила анонс Іто, я просто розцвіла. Гарний персонаж, але йому треба сигнатурка, йому треба консти, бо він вже трошки присох, він не в мета. Ну, якщо є бажання, можете грати, можете крутити. В нього ще плюс ремоделька, можливо, буде. Ех, так, що там далі? У мене далі випала Цици. Крутила банер Сяо. Я така дивлюсь, 50 крутка, нічого собі. Дивлюсь, ляга летить, а це була Цици. Я була така зла. Зла, як собака. Але ладно, зато в мене був гарант на Яйміку. Бачите, яка дата? 2, 20, 24, не 22.
У мене різі не буде. Різі. У мене різі не буде. У мене різі не буде. О боже. О боже. У мене різі не буде. Я вам всім, ребята, анонс, а різі не буде. Я напевно побачу ще раз зазначу. Братан, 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 будь ласка.
А знаєте чому? Бо я викрутила Аяту. Розказую. Спочатку я хотіла Аяку. Ой, не Аяку, Яї. Але коли я побачила в Твіттері перший анонс Аяту, ну, злив Аяту, я така зрозуміла, що мені він треба. Ну, і я скіпанула Яйміку, але крутила вже, щоб викрутити омут, але в мене випала сігна Яї, яка в мене валялася 2 роки, 3 роки. Ця сигнатурка, напевно, тільки Ліза носила цю сігну. Чи хто там мене ще носить її сігну. Потім я вже нарешті додумалася в минулому році її викрутити на річницю аккаунта. Ну і є вона, і є Аято. Як, бляха, ми про Аяту тут говоримо, а я тут пересунулася на Яйміку. Ладно, трошки розкажу про Яйміку, потім, ну, я Аяту тут. Ну, Аяту, що, мені нема що про нього говорити, тому що ці персонажі вообще unusable. Я не знаю, де він грає, може в заморозки, але йому треба дохіра відновлення, щоб він максимально щось там розкрив в заморозці. Якщо чесно, я грала чисто Аяту плюс Аяка, бо вони гарно, у них дуже гарна синергія. Але Аяту треба дохіра відновлення. Просто.
Далі йде в мене персонаж, напевно, так, дайте, дайте, дайте. Далі в мене йде Кадзука. На першому банері в 21-му році я програла на Кіцин, і я дуже сильно ревла. Але, от бачите, через рік я його знову покрутила, і в мене випав. І що мені сказати про цього персонажа? Ну, він до сих пір мета, актуальний, але персонаж мені не подобається. Я не знаю, я просто чисто викрутила через мету. Далі в мене пішов Тігр, якого тоді той час обливали гівном, тому що він white. White, ребята, у нас тут white персонаж. Раз, що мені про нього ще розказати? Мені персонаж дуже сподобався дизайном, він прям вау. Я така вау. У мене є з ним дакімакура, якщо чесно. У мене є маленька дакімакура з ним. <laughs> Ну, що, я його крутила на першому банері, бо, якщо бачите, 8, 26, 22, а банер, а тоді патч вийшов 24-го на День Незалежності, то я його крутила, я його вибила, я була рада, я прям скакала від радості, шучу, ні, я тоді точно, <laughs> я тоді 5 ранку викрутила. Персонаж гарний, до сих пір гарний, напевно, найкращий стандарт персонаж. Просто найкращий, якщо ви думаєте, кого брати на річницю, беріть Тігнарі, не пожалкуєте. Далі в мене пішов Альбедо, якщо я пам'ятаю. Да, в мене пішов далі Альбедо. Ні, я до того програла знову на Кіцин. І в мене... А, блін, ребята, знаєте, що я забула? Я просто забула про Венті розказати. У мене після Аято випав Венті через 10 круток. Мені нема що про нього розказувати, тому що я дуже рідко його брала в безодню, бігала по світу. Ну і ще як Архонт він ніякий на даний момент. Якщо брати Джунлі, то Джунлі хоч щось може конструктор носити і щось саппортити, знімати резисти. А цей хлопак ніхіра не може тобі зробити в команді. Я не знаю, хто хоче, той крутить. Я надіюсь, його бафнуть. Так, Альбедо, да. Після того, як я викрутила Тігнарі, я програла знову на Кіцин, і в мене випав і я подумала вибити Альбедо. Скажу чесно, шкодую, вообще unusable, я його не допікаю, і нахер він мені треба. Ну, і чисто хотіла просто full комплект цих геоперсонажів. Але без Альбедо, кажу чесно, ця, як то її, де то вона? Де та дівочка, наша дівочка, я щось геть забула. А, Юнджін видає більше, ніж той Альбедо. Чекала на Вондерер. О, Вондерер. Я дуже по ньому фанатіла. Дуже. Якщо чесно, я прям... У мене по ньому є акрилова фігурка. У мене по ньому є амулет. Я не знаю, ожерелье. Я не знаю, як це на українську буде, вибачте. У мене був necklace, да. У мене був necklace <laughs> по ньому. І я просто жорстко по ньому фанатіла. Я пам'ятаю, під час отого блекауту я його крутила. В 5, ні, да, в 5 ранку він тоді вийшов, я тоді сіла за ноутбук, включила Геншин і його крутила.
Зараз, ну, я за ним грала, за нього грала до 4.0. До Фонтейну за нього грала спокійно, але потім я зрозуміла, що нічого такого він собі. Ну, і скажу чесно, він зараз не мета. В нього часка просто розносить його. Ну, не знаю, якщо фанатіть, то крутіть. Але для мене, ну просто хороший комплект, все. Далі пішов у мене Хайсам. У мене тут ще смішна історія. Я хотіла Єлань, але Єлань була в другій половині, і я така, ну нічого, можна побудувати піті. Піті, знаєте, білд піті.
Чо нахуй?
Була 60-та крутка, я зробила з 60 до 70, і в мене на 68-й крутці випав Хайсам. Ну, якщо чесно, я не шкодую. Персонаж хороший. Ну, в той час, да, а зараз він, ну, просто хороше доповнення. Я надіюся, що Лаума його якось бафне. Ну, я наче читала, що Лаума просто краща версія Нахіди, якщо у вас Нахіда не С2. Ну, і мені далі нема що розказувати. Далі в мене пішов... Хто в мене далі пішов після Хайсама? Ой, я вже сама не пам'ятаю, хто в мене пішов. Ну, я той час тоді почала, що то... Ні, я ще той час грала, я тоді ще не скіпала патчі. Далі в мене наче пішла Нахіда. Я тоді програла 50 на 50 на банері Сайно втрує. І я вибила Нахіду. Коли я хотіла Байджу, але чисто через те, що люди почали це говорити, що Байджу фігня, я знову пішла по стопам мети і викрутила Нахіду. Якщо чесно, я не шкодую. Гарний персонаж, варто крутити і бажано С2. На дану мету краще С2 зразу її крутити. Так, далі в мене пішов Нахіда. Після Нахіди я наче тоді почала Геншин. Я тоді почала скіпати патчі, тому що я вже вигоріла тоді з Геншина. Так, що там мене йде? Я тоді, наче на банері Байджу, я програла на Ділюка, і я тоді два патчі скіпала. І тоді, коли вийшов Фонтейн, я викрутила вже нарешті собі Єлань. Якщо чесно, я її викрутила чисто ту, що вона красива. І в мене на неї є ця аква, сигнатурка, тобто. Персонаж чудовий. Просто чудовий. Ну, ні, ну, типу, якщо вам не вистачає гідроаплікації, і вам вже трошки прикипів Цінцю, то вона гарний варіант. Ну, більше мені нема що говорити, просто вона гарний персонаж. Далі в мене просто персонаж, який зжер мене два гаранта.
Спочатку я викрутила йому це, я вибила його просто, потім я викрутила йому сигнатурку. Але краще, якщо ви крутите Нівелета вперше, краще крутіть зразу йому С1. Тому що на С1 як то, будувати під нього команди краще, набагато краще, тому що тебе немає потреби ставити там трьох персонажів різних стихій. Бо я раніше будувала команду Нівелет, Байджу, Фішель і Кадзуха. Зараз в мене не така команда, тому що я пізніше, тоді коли був його перший реран, я вже додумалася викрутити йому С1.
Тут, стій тут, стій тут. Нівелет, зараз ми будемо крутити. Ти дасиш мені все першу консту, дасиш? Так, дві крутки. Let's go. 77. О, о, о. Я закрила очі. Спасибо. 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 Oh my God.
От, і ну, зараз на даний момент це, напевно, найкращий персонаж, який в мене є. Найкращий забілджений. Із сигнатуркою, і це один. Далі в мене після Нівелета я програла на банері Різі, в мене випала тоді Чича.
У нас скоро гарант. І так. Раз, два, три. Оба. О, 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 що у нас там таке? Ой, мені вже страшно, ребят. Мені вже страшно. Мені вже страшно. Мені вже страшно. Ой, блядь. Мені страшно. Мені страшно. Мені страшно. Блядь. Блядь!
І що то я далі крутила? Далі я чисто через депресуху я викрутила Байджу. Да, коли всі хайпувались над Фуріною, я викрутила Байджу. Знаєте чому? Тому що хазбанду колектор, хазбанду краще. Да, крінжа. І ото я не ригала крінжі. Так що, ну, про Байджу я нічого не скажу. Ну, багато нічого не скажу. Чисто хороше доповнення до Нівелета, хороше доповнення, пізніше хороше доповнення під Кініча, і ще хороше доповнення під Хайсаму. Все, це є, що я можу сказати.
Просто гарний персонаж, але зараз в наступному патчі вийде ще один дендро персонаж, який просто повикріпне все, що хоче. Ну і баф, і ще пасівка Байджу, прям, ну то й во. Якщо хочете, то крутіть, але Кукі. Якщо у вас є Яо-Яо і Кукі, ну я трошки подумала. Ну, якщо чисто, якщо вам подобається персонаж, то крутіть. Далі після Байджу я, напевно, от тоді, з грудня 23-го, я тоді почала скіпати патчі в Геншині, тому що в мене не було бажання, <laughs> взагалі не було бажання грати. Далі пішла Сяньюнь. Тоді я, напевно, місяць не грала Сяньюнь, яку я чисто... Якщо чесно, я просто така, ну, 70-та крутка, ну, кидану я десятку, що станеться, ну, випала Сяньюнь, ну і що, хороша для колекції персонаж. Насправді дуже чудовий персонаж. Ну, реально, ну, типу, ну, вона все дає. Вам планж дає, баф дає від планжів, дає вам хіл, дає вам бонус, бонус, боже, бонус, бонус дамагу від сету. І, ну, і все. Просто гарний персонаж. Ну, як її не викрутити? Ну, мені чисто її дизайн дуже сподобався, прям вау. Далі, от тоді я почала скіпати цілий патч. Я скіпанула цей патч, де коли вийшла Чіорі, а ні, не скіпанула, я тоді Вілета викрутила, ладно. Я скіпанула весь патч з Арлекіну. Потім я скіпанула Клорінд, але я камбекнулась, коли був реран Фуріни. Тоді я викрутила Фуріну.
Жах. Це во, короче, поїхали. <laughs> О, Ноель. What do you mean?
Єпі!
Після цього він чекала.
Що? Я тут нічого не буду говорити, тому що все ясно, що Фуріна імба. Всі мають її викрутити. Я нічого такого не буду прям нового говорити. Крутіть Фуріну. Далі я скіпала все. А, ні, я не скіпала, я тоді викрутила Нілу. От Нілу, блядь. Просто я імпульсивно її викрутила, і це був імпульс, я насправді її не хотіла. Зараз я дуже шкодую, що витратила свій гарант на неї. Ну і, але я знаю, що в наступному патчі вона наче буде імбою, але краще я в той час вибила Навію. Краще я би Навію викрутила, ніж ту Нілу. Але ладно, я просто не такуся. Далі вийшов цей Натлан. От тоді я говорила, що я ніколи не буду крутити, а дивіться, скільки в мене натланських персонажів. Я не скіпанула Муалані, але викрутила Кініча сигнатурку, чисто через те, що він мені Майнкрафтера напоминає. Потім я чисто під тиск мети викрутила Шилона. Ну, мені чисто персонаж подобається по дизайну, а так мені, ну, не знаю. Просто хороша. <laughs> Просто хороша все. Тяжко це чисто імпульс. Я могла і не крутити. І вона мені нічого такого не принесла. Просто я з її допомогою просто позакривала цей. Ну, я не знаю, ну.
Ну, я не знаю, це чисто був імпульс. Все. Мавуйка — це перший піро ДД мій, окрім Ділюка і Гаміна. Цей персонаж. Я насправді хотіла Цитлалі, але я подумала, що краще викручу вже Мавуйку. Хоч її тоді теж тоді сильно всі не полюбили. Говорили, що вона Але я викрутила, і вона мені закриває до сих пір безодню. Далі в мене після цього я вже нарешті спустя 2 роки, як я чекала, я вже нарешті викрутила Рісі, і це один на нього. Просто. Уявіть, ви 2 роки граєте в цю гру чисто через одного персонажа, якого ви викручуєте без сигнатурки. Бо я викрутила йому це один. Коли вийшов останній регіон, ну не перед останній регіон Атлану, я тоді викрутила Варезу. Ой. Я не знаю, що тут розказувати, я дуже сильно матюкалась, коли її перше показали в лютому по каналу в Телеграмі. Я тоді так сильно матюкалася, я так сильно проклинала той хуйверс, просто... Ну що це? Я просто не знаю, що вам сказати. Я її викрутила чисто через те, що за неї весело грати. Ну реально. За неї весело грати, вона мені просто подобається, чисто як вона за неї грати. А так, ну, вона мені закриває безодню. Все головне, що в мене є Сяню, і нарешті Сяню в мене загралася, і я можу забрати. Отакі пироги. Далі, от тоді, після того, як я викрутила Варезу, я з травня місяця не грала в Геншин. Я тоді 2 місяці не грала, але я камбекнулась в липні. Чисто через те, що коли показали Флінса і Варку, я така подумала, та, блін, варто вже пограти, вже варто пограти, лол. Далі я хотіла розказати про ситуацію з Інефою і Флінцем, як зараз всі попутно, всі просто внушають, що треба Флінсу це Інефа, це просто ребят, ви довбанулись? Ви всі забули, яка мета цієї гри? Ви забули, що тут головне? Ви що? Це вайфу... Я просто вайфу геймінг, але іноді я іду через свої принципи і кручу мету персонажів, тому що, ну, вони мені треба. Наприклад, я могла не от, наприклад, ситуація, коли я не брала Фуріну, а викрутила Байджу, чисто через те, що мені вайфу геймінг важливіше, ніж мета. Але я викрутила ту Фуріну, тому що в мене вже був це один Нівелет.
Далі, ну, я просто основне скажу, що, ну, ребят, ну не крутіть ту Інефу, якщо вам не хочеться. Якщо вам просто, ну, не подобається цей персонаж, ну він вам от, ну просто гидота. Ну просто дивишся на неї, ну типу, і не розумієш, нафіга воно тобі. Ну не крутіть, ну не давіть на себе, ну не крутіть, ну пожалійте себе. От в мене зараз 65, десь 62 крутка, і в мене 100%. Я можу ту Інефу викрутити. Але я розумію, що після того, як я викручу Інефу, в мене не буде ні гаранта, ні на Флінса, і плюс в мене не буде круток на його сигнатурку. То як думаєте, як мені поступитись? Викрутити Інефу і статися без Флінса? Чи бути без Інефи, але бути щасливою? Ну, це все, що я могла сказати. Я надіюся, що я все добре сказала. Ой, йо, пересте відео 35 хвилин, ти що? Бідний мій комп'ютер. А, ні, стоп, відео на 20 хвилин, боже, я не туди подивилася. Ладно, я надіюся, що я щось толкове сказала. І все, пока. Я надіюсь, в мене мікрофон був включений.